Невідомі написали проукраїнські слова прямо у центрі Москви, сколихнувши таким чином кремлівські ЗМІ та всіх перехожих. Адже ніхто не очікував, що в святая святих столиці Росії хтось насмілиться скоїти такий злочин проти Путіна. Утім, це зробили не вперше. Хто ж це вчинив та неочікувані кадри з місця подій переглянемо далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі новини. Не забудьте підписатись та залишити свою вподобайку під цим відео. Посеред Червоної площі в Москві яскраво засяяв напис «ГУР». Як повідомляють росЗМІ, зловмисником, який вирішив залишити вітання від української розвідки, прямо біля Кремля виявився 57-річний житель Тульської області на ім'я Сергій. Зазначається, що чоловік із балончиком із фарбою прийшов до пам'ятника Жукову напередодні. Підійшовши до монумента, він наніс напис «ГУР», після збирався йти. Однак залишити місце злочину чоловікові не вдалося. Його затримали силовики. Під час затримання пан Сергій пручався. Зрештою, його таки вдалося доправити до поліцейського відділення. Проти 57-річного рашиста порушили кримінальну справу за статтею «Знищення чи пошкодження пам'ятників». Роспабліки розповіли свою версію інциденту. За їх інформацією, Сергія попросили написати ГУР на монументі телефонні шахраї. За їхніми даними, невідомі зателефонували чоловікові, представилися співробітниками Центробанку та розповіли, що шахраї зламали його держпослуги та намагаються взяти на нього кредити. Щоб їм завадити, потрібно оформити на себе кілька кредитів, відправити всі кошти на безпечний рахунок. Протягом наступних 3 днів рашист відправив гроші на вказаний рахунок. Загальна сума становила 881 тисячу рублів. Після чого чоловікові сказали, що йому потрібно поїхати з Тули до Москви і там чекати вказівок. Чоловікові навіть пообіцяли повернути гроші за квиток, але опісля. У столиці він мав відправитись до Центробанку, проте спочатку йому потрібно було купити балончик із фарбою та нанести на пам'ятник Жукову кодове слово. Це мало допомогти зловити шахраїв, і за виконанням цього завдання Сергія і затримали. Слід зауважити, що напис ГУР не вперше з'являється на пам'ятнику Жукову. Раніше його нанесли дві медсестри, яких теж нібито обманули шахраї. Повідомляється, що 28-річна Анастасія Краснознаменська та 55-річна Віра з Митищ озброїлися двома балончиками з аерозольною червоною фарбою та написали ГУР на постаменті пам'ятника, встановленого на честь 50-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Відомо, що правоохоронці відразу затримали обох жінок. Ті пояснили, що їм терміново були потрібні гроші, аби повернути кредити. Тому затримані повелися на вмовляння телефонних шахраїв, які пообіцяли їм велику суму грошей за акт вандалізму. У поліції розпочали кримінальну справу за статтею «Пошкодження пам'яток Великої Вітчизняної війни». Водночас напис рашисти оперативно стерли. Вочевидь для того, аби головне управління розвідки нашого оборонного відомства не мозолило їм очей.
Окрім цього, повідомляється, що студента Московського державного університету засудили до 10 діб арешту після того, як він використав у назві своєї мережі Wi-Fi гасло «Слава Україні». Про це пише видання BBC. На назву його мережі Wi-Fi звернув увагу рашистський поліціянт, після чого студента взяли під варту. Згодом московський суд визнав його винним у демонстрації української символіки. Також у кімнаті в гуртожитку затриманого провели обшук, де знайшли його персональний комп'ютер та Wi-Fi роутер. У судових матеріалах йдеться, що студент використовував мережу для просування гасла «Слава Україні» для необмеженої кількості користувачів у зоні дії Wi-Fi. Нагадаємо, що раніше також стало відомо про ще один схожий випадок. Повідомляється, що в Челябінську на будівлі автосалону з'явилося жовто-синій прапор та проукраїнське гасло. Як йдеться у повідомленні РосЗМІ, електронне табло на фасаді автосалону стало жовто-синім. І на фоні з'явилось проукраїнське гасло. Зазвичай у ньому програють рекламні ролики. Український прапор став несподіванкою для мешканців сусідніх будинків, які засипали мережу відповідними фотографіями. Незабаром стало відомо про те, що керівництво Челябінського автосалону, на якому з'явився український прапор, заявило про хакерську атаку. Зокрема, жовто-синій прапор та проукраїнське гасло з'явилися на екрані Челябінського автосалону «Планета авто». Мовляв, саме через втручання хакерів. Про це російським пропагандистам особисто повідомив помічник гендиректора компанії Андрій Крюков. За словами Андрія Крюкова, йому одразу надійшло повідомлення про те, що автосалон палає синьо-жовтими барвами. Далі пряма мова рашиста. Звичайно, нас зламали. І з комп'ютерами, і з принтерами у нас таке ж лихо. Все в тому ключі друкують. Загалом усе погано, пояснив помічник гендиректора автосалону. Він зазначив, що рекламний екран у зв'язку з хакерською атакою було вимкнено. Служба безпеки компанії деякий час намагалася розібратися з проблемами. Крім цього, раніше повідомлялося, що в РФ і в місті Нижній Новгород навпроти будівлі ФСБ на Казанському шосе з'явився український прапор. Про це повідомляють очевидці у соцмережах. За словами місцевих, спочатку на дротах висів великий пакет, але раптом він зірвався і розкрив те, що приховував – прапор України. Очевидці кажуть, перелякані чиновники відправили рятувальників знімати синьо-жовтий символ. Прапор оперативно демонтували співробітники МНС. Для цього навіть довелося підключати пожежну машину, йдеться в повідомленні РосЗМІ. Ну а ми нагадаємо, що у РФ заборонили публічно демонструвати українську символіку та атрибутику, а також використовувати гасло «Слава Україні» та відповідь на нього «Героям слава». А тим часом ЗСУ встановили перший український прапор в Білгородській області. Як повідомляє прес-центр 71-ї бригади десантників, вони встановили державний прапор України в одному з населених пунктів РФ.
Вдалося це зробити за допомогою дрону, який зміг залетіти в Білгородську область. Воїни 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ ЗС України за допомогою дрону встановили державний прапор України в одному з населених пунктів РФ, зазначено у публікації. Як видно на оприлюднених кадрах, щоб причепити синьо-жовтий прапор до вишки мобільного зв'язку, українські бійці скористалися безпілотником, оператор якого, виконуючи поставлене завдання, продемонстрував справжню майстерність. Ймовірно, після побачених кадрів самі рашисти вирішили показати свою солідарність з Україною. Так, у тій же Білгородській області місцеві мешканці самостійно вивісили на своєму будинку прапор України, що майорить там вже кілька днів. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». На каналі опублікували відео, де видно величезний український прапор. Група стверджує, що відео було знято в Білгородській області РФ. Цитую: «В Білгородській області місцеві самостійно повісили прапор України на свій будинок, щоб ЗСУ їх не бомбили. Прапор знаходиться там вже декілька днів», йдеться у дописі. Телеграм-канал нагадав, що Україна не атакує оселі мирних громадян, на відміну від рашистської ППО. Адже, як повідомлялося, військові літаки РФ останніми днями скинули на Білгородську область РФ відразу 3 ФАБ-500. Але не тільки у Білгороді з'являються українські стяги. Так, у тимчасово окупованому Криму на вершині Петрівських скель активісти підняли прапор України. Про це повідомляє рух опору «Жовта стрічка» у телеграмі. Цитую: «У рамках флешмобу «Це Україна» активісти руху «Жовта стрічка» підняли український прапор на вершині гори Дженакай-Кир, відомої також як Петрівські скелі. Цей символічний акт підкреслює нашу незламність та віру в те, що Крим буде деокуповано», йдеться у повідомленні. Активісти подякували своїм колегам за цей сміливий вчинок. Нехай цей прапор служить нагадуванням про те, що ми ніколи не залишимо наших братів і сестер в Криму, додали вони. Раніше ми повідомляли, що в тимчасово окупованому Криму активісти руху «Жовта стрічка» розмістили патріотичні плакати та стікери на територію готелю «Ялта Інтурист» біля Сімферопольської міської ради, кінотеатру «Сімферополь» та у парку «Салгірка». Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!